Привіт маленьким великим українцям із казкового королівства Олі Кіяшко. Австралійська народна казка «Чарівник і два велетні». У давню давнину, на самому початку казкових часів, два велетні прийшли до печери і полягали спати. Вони спали непробудно і безпечно багато-багато років. Та одного дня до далекої долини, де була печера велетнів, прийшов гурт людей із племені Вальбірі. Полювалося там добре, і вальбірі стали табором недалеко від печери, не маючи навіть гадки про велетнів. За кілька днів вальбірі влаштували короборі – свято з танцями і співами. Воно тривало три дні, і звуки співів та супровідний стукіт паличок лунали голосніше й голосніше, аж поки гомін став такий гучний, що велетні попрокидались із свого довгого-довгого сну. Розлючені, що їх розбудили, вони вибігли з печери й повбивали усіх, хто був на короборі. А тоді рушили з долини далі й далі, знищуючи гурти вальбірі усюди, де тільки траплялося. Повні страху перед нелюдами-велетнями вальбірі зібрались по своїх таборах і стали радитися, як позбутися цієї напасті. В одному з таборів був чарівник, людина великого розуму, і всі благали його врятувати їх від велетнів. Другого дня чарівник узяв списи, бумеранг, взяв клуночок із чарівними напоями і пішов шукати велетнів. Недовго й шукав він і натрапив на печеру, у якій тепер спали велетні. Тихо-тихесенько підкрався чарівник ближче до велетнів. Тоді обернувся на лісову мишу, підбіг до одного і укусив його за вухо. Прокинувся той, ляснув сусіда по обличчі. Тепер збудився й сусід і приголомшено спитав: «За що ти мене вдарив сонного? А ти чого мене укусив за вухо?» – сердито обізвався перший. І почали вони битися. Але бились недовго, незабаром знову втомилися, вгамувалися і заснули. А чарівник, який усе бачив з-за кущів, перекинувся цього разу у змію, підліз до першого велетня і вкусив його за ногу. Той із люті вхопив свою палицю і почав бити сусіда. От тоді почалася між велетнями справжня битва. Обидва завзято лупцювали один одного, аж поки так знесилили, що ледве ворушилися. Аж тепер чарівник знову обернувся на людину, узяв свої списи і простісінько впорався з обома велетнями. Отак люди із племені Вальбірі позбулися лиха. З того часу в їхніх таборах довкола вогнищ розповідають про чарівника та його спритність. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Почуємося у казковому королівстві Олі Кіяшко.